Всім доброго дня! Було у нас питання в коментарях під нашим відео, і залюбки на нього відповідаємо. Значить, скажіть, будь ласка, чим відрізняється свіжий курник плюс від звичайного і що краще взяти на зиму? Свіжий курник і свіжий курник плюс мають майже однаковий склад. Вони обидва чудово поглинають вологу та запах та знищують паразитів механічно. Але свіжий курник плюс – це є посилена формула свіжого курника з додаванням вже йодоформу. Тобто, окрім всіх перелічених його переваг, він ще й дезінфікує приміщення, тобто знищує віруси, інфекції, бактерії і грибки. Якщо ж ви, в принципі, дезінфікуєте місця утримання птиці, то вам немає потреби брати свіжий курник плюс, ви можете взяти звичайний свіжий курник. А взагалі я всім завжди раджу брати набір, тому що обробка має бути комплексною, чи то від паразитів, чи то від вологи. Тобто ви свіжим курником плюсовим обробляєте курник, а свіжим курником звичайним ви обробляєте вашу птицю. Також, якщо, наприклад, у вас є малеча, маленькі курчатка, ви також можете засипати їм свіжий курник або ж обробляти їх свіжим курником. Він буде абсолютно безпечний для курчат будь-якого віку. Тому спочатку треба визначити проблему, яку треба вирішити, і далі вже від цього відштовхуватися і обирати, що саме потрібно вам. Замовити, як завжди, ви можете, написавши нам в приватні повідомлення, зателефонувати або залишити коментар, наші менеджера самі з вами зв'яжуться.